Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Аня, я вас вітаю.
Вітаю!
Сьогодні хочу поговорити на таку злободневну тему. Це кожного року ми слухаємо, як ми обов'язково от цієї зими точно замерзнемо. 100%. Давайте подивимось, чи замерзнемо ми все ж в цьому році, чи ні.
Дивіться, дякуючи Володимиру Зеленському, дякуючи вищим силам, опалення ввімкнуте в Києві. Я говорю за Київ. І діти мої не мерзнуть, я також, тому дуже-дуже вдячна. Ось, тепер дивимось, чи будемо ми замерзати зимою. До речі, зима не буде такою холодною.
Це вже навіть у середині листопада відчувається.
Так, нам сама природа, матінка, природа, планета Земля допомагає. І постійно, знаєте, от я так спостерігаю, вищі сили оберігають Україну навіть в такий самий непідходящий момент, або йдуть дощі, або потепління, або навпаки. І тому погода з нами. Добро завжди під захистом вищих світлих сил і енергій. Так, чи будемо ми замерзати? Ну, дітки точно не будуть замерзати. Про наших діточок попіклувалися, десь там, можливо, труби, те, що раніше роками не лагодилося, буде проривати, будуть давати збої, це технічні збої, оці, можливо, котельні, де кралися гроші на ремонт, а нічого не ремонтували, прориви будуть, труб часто. Але ж тепло буде, не так, як хотілося б, буде, однозначно буде. Котельні будуть працювати. Наміри залишити українців замерзати повністю не буде цього. Ні.
Згадуючи минулий рік, вже в листопаді дуже часто, я пам'ятаю на своєму досвіді, я сидів без світла. Зараз тьфу-тьфу-тьфу, все добре. Чи була проведена масштабна робота з відновлення критичної інфраструктури?
Так, дивимось.
Дивіться, знову ж таки, скеровано було, надано команду все перевірити, підготувати. Було. Але ж, знову ж таки, люди, які виконуючі, десь там змахлювали, десь там собі в карман більше положили і там як-небудь полагодили, не полагодили. І знову ж таки оці моменти технічні. Так.
Хитрые лисички.
Угу. Так, підстава є. Ну, те, що про це піклувались і говорили, про бомбосховищ. До речі, зараз надано буде команду бомбосховища підготувати в житлових будинках. З цим величезна проблема. Обіцяють, клянуться, божаться, але не роблять підготовки. В школах також дещо показує, от, також не доходять кошти, які надаються для того, щоб діти сиділи в теплі. Тобто своїми руками власноруч будуть люди гуртуватися. І де це ви бачили, щоб українці мерзли? Коли це таке було? У нас такі люди, що <laughs> ми генератор поставимо і дрова нарубаємо.
Ми це тільки чуємо.
Це не про українців.
Це точно.
І один одного і борщом нагодуємо. Все буде добре.
А чекати нам цього року нових потуг зруйнувати нашу інфраструктуру?
Зараз такий трошки тайм-аут для того, щоб ми погодились на якісь умовини, перемовини. І період, оцей коридор, коли можна домовлятися, до Нового року, я думаю. Не хочемо підписувати нічого, ні на що не погоджуємося. Навіть більше я скажу, що нас стримують в тому, щоб ми не давали якби ответочку
Угу.
в той бік, що нас дуже обурює, не подобається. Дрони будуть летіти, ракети періодично будуть летіти. Дніпро, Харківщина, Сумщина взагалі зараз от таке, як темна хмара навісла. Там щось як задумали. Одещина, потім Херсонщина, Запоріжжя.
Кіровоград, Миколаївщина, Львів, потім Івано-Франківщина, туди будуть пробувати більше, як той бік. Хмельниччина, Черкаси або Чернігівщина. Ну, то спроби будуть закошмарити, підлякати, особливо Харківщина зараз. Запоріжжя, Харківщина, Херсонщина. Херсонщина взагалі у мене вся от як в точечку, таку, як в горошок, в мінах підривних. Хімію в Сумщину хочуть за більш як використати хімічної зброї.
А от зараз поки таке затишшя перед бурею, це може бути якимось передвісником нового екоциду, як було з Каховською ГЕС?
Хіба що на Запоріжжі, Запорізька область, більш як там.
Енергодар?
Більш як там, можливо. Або станцію підірвати. Ну, спроби, ні. Вони зараз, росіяни, я маю на увазі, хочуть показати всьому світу, що вони такі дипломатичні і готові до перемовин, а це такі бандерівці, українці скажені, ніяк не хочуть віддати, відшматувати від себе територію бідним росіянам. Ось так.
Дякую вам за таку відповідь. І ще цікавлять наслідки війни.
Угу.
Скільки років приблизно ви можете дати на розмінування і на очищення України і окупованих територій від всього бруду?
Якби тільки вони пішли геть скоріше, то це не так довго. Ми б з радістю, українці б з радістю, подивіться, як Бучу відстроїли швиденько.
Угу.
Знати не можна. Наводили би лад з радістю і задоволенням не так довго. Розміновували би, знешкоджували, діставали би. Але би так, звісно, я бачу, то таблички б стояли на тих територіях, де не можна купатися, не можна гуляти. <clears throat> Ну, десь років 5, можливо. 6-5. Мені йде така цифра. 4, 5, 6.
Угу.
Але я не бачу, що вони от повністю з усієї території України дуже швидко підуть. Не бачу. Хоча б щось. Бачите?
Ну, наостанок давайте тоді глянемо, в яких кордонах закінчиться війна.
Закінчиться війна. Нема такого. Зараз не бачу, що десь закінчиться війна. Все залежить від того, як ми домовимося з іншими країнами про воєнну безпеку України і Європи. Так само і зараз Росія не сидить на місці. Вони швиденько нарощують боєприпаси і розмовляють, ведуться перемовини з іншими країнами. Тобто назріває не зараз мені більш як в Україні біда, а в світі, на іншій території. Мені неспокійно Китай. Я бачу, що там готуються більш як. І зараз, перш за все, чому затишшя? Тому що хочуть свої фінанси повитягати, обхитрити, повиводити свої активи, фінанси, тому що десь блоканули їхні кошти, величезні кошти росіян і Китая в тому числі.
Угу.
Тому поки нема санкцій, швиденько вони думають механізм, як повитягати свої гроші. Оце я бачу, що з усього світу витягаються кошти, і тут за це йде зараз питання. Тобто такий трошки тайм-аут, десь там натиснути, підлякати, це де Авдіївка. Але ж кошти, на першому плані кошти. Зараз зупиночка для того, щоб свої гроші повитягати з Європи.
Дуже вам дякую, Аня. Ви стільки цікавиночок завжди розповідаєте мені і нашим глядачам. Тому не забувайте підписуватись на канал Анни Атаманової, переходьте на сайт, посилання вже в описі до цього відео з чарівними каміннями. З вами був Олег Колісник і Анна Атаманова. До побачення.
Люблю вас дуже-дуже крепко. Українці найкращі, українці непереможні, і Україна несе перемогу і мир в весь світ.